Які реформи можуть вивести Україну із кризи і наблизити до Європи? Про це йшлось на сьомій щорічній міжнародній дискусії «Гастролі вільного ринку дві тисячі чотирнадцять». Думки провідних міжнародних та українських експертів слухала Юлія Подшивалова.
Конкретні реформи, що можуть вивести Україну з кризи та поставити її економіку на шлях зростання, пропонують іноземні експерти. Серед них інша модель системи оподаткування. Допоможуть розвинути бізнес і іноземні інвестиції. Втім, не лише економічний блок повинен відповідати європейському вектору.
Для того, щоб привабити іноземні кошти, іноземні інвестиції, вам потрібно не просто забезпечити дуже добру систему податків, вам потрібно також забезпечити верховенство права, вам потрібно забезпечити права на власність, а також упевнитися у чесності судової системи. Це ті речі, на які дивляться іноземні інвестори у першу чергу, перед тим, як почати робити свої інвестиції.
А от чим вже може похвалитися Україна, це високою освіченістю співвітчизників та талановитими фахівцями, відзначають іноземні експерти. Тож одне із питань дискусії – як вберегти кадрову еліту від масової міграції і чи варто її очікувати після спрощення візових бар'єрів.
Українці хочуть лишатися в Україні так само, як, скажімо, грузини хочуть лишатися у Грузії. Якщо у людини є можливість поїхати зі своєї країни і повернутися, то це їй дає можливість залишатися в країні.
Прогнози ж вітчизняних експертів говорять про те, що трудова міграція на перших етапах все ж таки неминуча. Причому шукати кращої долі в країнах Європи будуть переважно високопрофесійні кадри. Проте є і інший бік медалі – позитивний для України.
Зокрема, це те, що покращується ситуація на ринку праці. По-друге, це те, що завдяки трансфертам підвищується рівень життя значної частини населення України. І по-третє, що за умови повернення ці люди повертаються з новими навичками.
Загалом іноземні експерти не радять чекати, що необхідні для євроінтеграції реформи Європа проведе замість самої України. Є С може поділитися лише певним досвідом. Все інше нашій державі втілювати у життя самотужки. Юлія Подшивалова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».